сто п'ятдесят п'ятого садочка нові майданчики та гойдалки. Раніше батьки звернулися до голови К М Д А і бюджетним коштом привели до ладу та переобладнали територію дошкільного закладу.
Садочку майже півсторіччя. Такий термін для малюків просто вічність. Однак сліди довгих років вони щодня бачили на подвір'ї дитсадка. Тому відкриття ігрових майданчиків – справжній емоційний вибух. Деяких просто накрило хвилею позитиву.
Всех любим. Всем обнимаем. И видишь, всех. И танцуем мы.
Вони шикуються в чергу, щоби прокататися на новенькій гірці. Ніби звичні, але замінені пісочниці надихають на створення замків. А біля машин справжній аншлаг майбутніх водіїв. Дітвора із задоволенням спостерігала, як все мінялося, та з нетерпінням чекала перших ігор.
Раньше другая площадка была. А теперь новую построили. Машинки! Там, где крутятся на той площадке писит. И столик еще новенький. Тот старый уже на мусорке лежит. Только мусорка уже его забрала. Ну, это типа такая машина здоровенная.
Задоволені й вихователі. Тепер випускати крихіток на вулицю спокійніше. Раніше під час рухливих ігор постійно були в напрузі. Навіть асфальт на подвір'ї був порепаний.
Зараз же ж це все рівненьке, зараз це все красиве. Тобто можна проводити вже ігри, не боятися, що дитина травмується.
Найбільша радість у батьків – це їхня перемога. Звернення до влади увінчалося успіхом.
Это вот пример эффективного сотрудничества, потому что иногда нас просто не могут услышать. Мы со- сами не можем объединиться вокруг вот того, чтобы донести свою проблему. В этот раз проблему получилось донести, и вот результат. Все очень довольны.
Слава Богу, что нашлись люди, которые, в принципе, помогли детям устроить хорошее времяпребывание здесь.
Шевченківський район, каже, майданчик на Дорогожицькій, вісімнадцять – лише початок. В планах на рік ощасливити ще чимало малюків.
Основне завдання, яке ми перед собою ставимо, відвернути їх від комп'ютерів і повернути саме на спортивні дитячі майданчики. По дитячим майданчикам приблизно плануємо десь дванадцять майданчиків відновити, зробити реконструкцію, відкрити.
Мирно спить і сестричка Сашка. Скоро дівчинка піде в цей садок. А для веселих ігор тут все готове. Наталя Петрів, Юрій Росохай, телеканал «Київ».